У Визирській громаді перед серпневою конференцією педагогів влаштували яскраву виставку дитячих робіт. Її організував Центр дитячої та юнацької творчості Визирської сільради.
Виставка робіт дитячих, які були представлені на конкурсах протягом року, які зберігалися в нас в будинку дитячої творчості. Також привозили школи найкращі роботи від своїх учнів.
Центр дитячої та юнацької творчості щороку відкриває нові горизонти самореалізації для місцевих школярів. У цьому році тут працюватиме майже 18 гуртків по напрямках декоративно-прикладне мистецтво, живопис, спорт та туризм.
Плануємо в цьому році відкрити новий гурток робототехніки, тому у нас є вже обладнання, але шукаємо спеціаліста, тому це як реклама.
Валентина Лопушинська, керівник гуртка бісероплетіння, веде три групи загальною чисельністю 55 осіб. Каже, що попри програму викладання завжди спирається на побажання учнів.
Бажання дітей – це теж дуже важливо. У мене хлопці, четвертий клас, в'язали пледи пальчиками з ниток, в'язали пледи і подушки. Збирали їх, це їх батьки давали кошти, вони купляли нитки і в'язали собі пледи. Це дуже зігріває душу керівника. Якщо діти можуть вишивати, в'язати гачком, робити з бісера прикраси. На всі конкурси, ми всі конкурси участвуємо. Ми зайняли на обласних конкурсах 4 місця першопризових, діти отримали грошову премію. Мені дуже приємно.
Вчителька математики Тетяна Козик з захопленням розглядає поробки учнів. Вона сама залюбки у вільний час займається творчістю.
Розвивається, по-перше, творчість, просторове уявлення дуже добре розвивається, моторика рук розвивається. Якщо виготовлюють якісь такі українські, як мотанки, то розвивається любов до України, до нашої держави, до її творчих таких здобутків, які були в Україні.
Дитячі руки здатні створювати дива. Саме в таких гуртках народжується впевненість у собі, любов до рідної землі та бажання творити майбутнє. Адже кожна маленька робота – це крок до великого розвитку і справжнє свято творчості.